I'm gonna tell you that I love you one hundred times a day. You'll get tired of my voice, that's how much I'm gonna tell you that I'll miss you. I'll miss you if you go. Yes, I'm gonna let you know just how much I tell your mama, I tell your papa too. I'm gonna let everyone know about my love, so I really hope you love me too.
Всім привіт, любі друзі! Я рада вітати вас на своєму каналі, а також у своєму новому відео. Для тих, хто вперше, я представлюсь, мене звуть Лена, і я мама в декреті, саме тому мій канал називається «Декретні будні». Мій канал про мотивацію на домашні справи, смачні рецепти, створення затишку, покупки для себе, для дому та й, в принципі, про моє життя. Тому, якщо вам цікавий такий контент, я запрошую вас підписатись на мій канал, а також покласти лайк моєму відео. Це мене буде мотивувати, підтримувати і розвивати мій канал далі, тому <laughs> не шкодуйте цього. Ну і, звичайно, я чекаю на вас в коментарях, де залюбки з вами спілкуюся. Ну що ж, ось і вийшло моє відео. Е, можна сказати, недовго чекали, але насправді це відео я хотіла випустити шістнадцятого травня на своє день народження. Мені цього року виповнилось тридцять п'ять, е, прекрасний вік. Взагалі я люблю будь-який свій вік, не прив'язана до цифр. Е, і завжди вдячна <laughs> за кожен прожитий рік і намагаюсь прожити його якось користю і з кайфом, не дивлячись ні на що, ні на які обставини. Е, тому не вийшло випустити, тому що саме на моє день народження такі досить приємні ем, сталися події, тому якось так. Але випускаю сьогодні, і мені захотілося перейняти таку естафету, як Юля з мамських буднів. День народження було в мене, а подаруночок подарую я вам. Тому всім, хто залишить коментар під цим відео і буде підписаний на мій канал, серед них я розіграю подарунок. Буду, постараюся щось подарувати дуже класне. Ну, таке, щоб <laughs> всім сподобалось. Тому беріть участь, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. І нехай вам щастить. <laughs> А далі я вам пропоную подивитись такий дайджест подій, зібраний з різних днів, <laughs> з різних періодів, відколи відео не виходило. Я вам бажаю приємного перегляду, сподіваюсь, вам сподобається. І ще раз <laughs> приємного перегляду.
Так, хочу вам показати, як виглядає мій квітничок. Тюльпани у нас відквітли і почався сезон цієї краси. Цього року, це перший рік ростуть в мене ці півонії. Деякі кущі дуже рясно заквітли, я взагалі в шоці. А деякі одна-дві квіточки. Але і це добре, бо я побачу, яких кольорів. Цей перший у мене немає ну, взагалі жодного пуп'янка. Але думаю, наступного року все гарно заквітне. А це я вам маю показати цю квітку. Це просто, ви подивіться просто на її розміри. Вона, ну, вона гігантська. <laughs> Це мій кулак, а в мене рука не маленька. А це квіти. Ось такий маленький кущ має чотири, так, шість, сім, вісім, дев'ять, дев'ять пуп'янків, дев'ять квітів. І найголовніше — це аромат цієї півонії. Дуже шкода, що камера не передає, але він пахне неймовірно. Не так, як стандартний аромат півонії, а такий парфумерний. Ну просто я <laughs> просто балдію від нього. Цей сорт називається Гарденія. Кому буде цікаво, можете, купляла на Флоріумі. Цього року планую попасти на їхнє поле півонії. Можливо, вам щось познімаю, якщо не забуду. Далі другий — це ось такий стандартний. Ось так от. Вони вже, ну, давненько квітнуть. Тому я думаю, за... зараз я не буду це робити, тато зробить. Ось такі. Ось такі красиві. А тут, бачите, вже, ну, це від паркана, бо вона до паркана постійно притулялася. Цей кущ такий досить височенький. Наступна, вона тільки розпускається. Тільки от воно ось таке, але теж, бачите, раз, два, три, чотири, п'ять. Так точно я нарахувала. А не знаю, скільки буде. Ну, теж це я щось <laughs> відчуваю, що це буде дуже красива якась сортова півонія. Не пам'ятаю я. Треба дивитися, е- <laughs> дивитися потім, як квіти розквітнуть, який це сорт. Бо я не пам'ятаю, щось мені не дав Бог розуму на той час записати. Ну, гарденію то я пам'ятаю, просто що там міс Америка і гарденія посаджена спереді, а далі я вже не так по пам'яті. Це теж дуже гарнющий, він такого пудрового кольору. Камера не передає, також дуже красиво пахне і дуже гарний. Тільки одна квіточка, але дуже гарна.
Так, далі це ось такий рожевий. Теж неймовірно красиві дві квіточки, теж дуже гарно пахнуть. І оці дві, два кущика не заквітнули, навіть не випустили пуп'янків, не знаю, які будуть. І тут ще один має ось там заквітнути. Також ззаді хати в мене є жовта півонія, але вона ще, ну, пуп'янок є, але ще поки що розкриватись не буде. Також мій падуб, багато приросту, і ось тут закладаються, бачите, ягодки. Ось так от. І цвіте моя лавандочка, вже цвіте. Покажу вам. І зараз я ще собі замовила три кущика. Одна біла, ну, такі сортові три, два вида фіолетової ем, і одна біла. Посажу, а потім, може, буду розмножувати. Мої кущики, бачите, порозросталися. І штампова троянда, не дивлячись на те, що я її не укривала. Цього року вже е, на ній прожилась була попелиця, я її обробляла, але подивіться на кількість пуп'янків. Ну, вона просто всіяна, <laughs> я б сказала, їх дуже і дуже багато. Тому ось так от. Я винесла огірки. Напевно, зараз сяду, сяду, стану <laughs> і посажу їх. А на ніч буду накривати агроволокном, тому що вони вже дуже, дуже великі. Їх треба вже садити. Тому ось так от. Помідори ще ні, а от огірочка може треба. А тут дивіться, як в мене лохіна цього року вродила. Ось такі у нас. І це кожен кущик. Він просто валиться від лохіни. У нас два сорта, яких не знаю. Але я чесно скажу, що цього року я їй приділила максимум уваги. Це і підкислювання, і добрива. Тому вона мені відповіла <laughs> взаємністю. Будемо їсти цього року лохини. Один сорт більш пізніший, бачите, ще квіт не опав, а інший більш ранший. Вже такі досить сформовані ягідки. І думаю, що більш, один більш крупніший, інший більш дрібніший. Ще хочу її попідв'язати, бо мені не подобається, що вона так лежить. Хочу натягнути такі, е, не знаю, дроти, напевно. Навіть не знаю, як. Таку загороду хочу зробити. Натягнути, щоб вона так трималася рядочку. Ось так. У нас тут капля стоїть, тому е, в неї <laughs> суперумови. І мусить зродити. І сонечка багато, і капля, і ґрунт кислий. Коротше, всі зірки зійшлися, і вона. Вона у нас тут, ми того року її тільки посадили, і ось так вона у нас вродила.
Так, я хочу поділитися з вами своїми покупочками на AliExpress. А, речі не дуже <laughs> лажені, тому що вони вже прання я їх, бо я їх одягала. Ем, ну, я більш давненько купила це все, але зараз хочу показати. Це ось така футболка. Я не пам'ятаю, триста гривень я за неї заплатила. Але вона дуже якісна, дуже класно тримає форму на оверсайзі. Це така, а, якби варен, варенка раніше називала, чи як колір. Ну, не пам'ятаю. Одним словом, я, здається, бачила десь в Зарі чи в ейч енд ем таку. Футболка супер класної якості. З цупкої тканини, тримає форму, це бавовна. Е, також гарна ця горловинка, вона не, не розтягується, вона така <laughs> цупка досить. Я вже її брала, це вже буде друге, друге прання в неї. Тому ось така футболочка, триста чимось гривень. Я брала розмір, здається, ікс ель. Е, я люблю перший оверсайз, і вона, от я ношу L, вона на мені оверсайз. <laughs> Я думаю, що вона йде розмір в розмір. Я просто люблю, щоб було більш таке вільне. Друга покупочка — це ось така кепка, теж таке ретро, <laughs> типу потерте, поношена, вона зараз е, також дуже актуальна. Ціну не пам'ятаю, але коштувала дуже, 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 дуже дешево. Тут вишите оце, гарна дуже якість, таке як джинс. І мені дуже зручна. Дуже часто кепки не закривають трохи. Я люблю, коли трішечки вуха отак <laughs> закриває. Оця якраз така. Тобто такий повноцінний розмір. І спідниці. Це трендовий <laughs> леопард. Е, вона така довжини міді. Тут тканина, ну, така собі штучна, я не, не знаю, я не дуже розбираюся. Я брала також у розмірі ікс ель, ношу L-ку. Вже одягала, виглядає класно, пошиття гарне. У мене нижче коліна, хоч я висока, у мене метр сімдесят шість росту. Тому, коротше, за свої гроші, не пам'ятаю, там до трьохсот чи триста гривень якось я по акції ще купила. І вона вийшла щось там двісті сімдесят гривень. <laughs> Тому на такі гроші вона просто шикарна. А ця спідниця — це просто знахідка. Люди, це така класна спідниця. Я хотіла, от, типу, як з такого цупкого атлас, шовк, я не знаю, як правильно називається тканина. Я хотіла довгу спідницю. Проблема в тому, що я дуже, ну, я висока.
І саме собою, що всі, кому довгі ці спідниці, мені вона не довга. Ну і вирішила замовити ось таку. Вона довга, прям в підлогу. Дуже класно пошита, лягає така падаюча. Ну, спідниця просто бомба. Виглядає так, як на картинці. Ціна також смішна <laughs> просто. І тканина дуже цупка. Виглядає прям бомба. Е, так сказати, рекомендую. Е, кому цікаво, я залишу на це все посилання у своєму телеграм-каналі. Ну і далі це сумочки. Одна сумочка вже я ділилася в телеграм-каналі, казала, що я її замовила, не пам'ятаю, триста гривень вона мені вартувала. Класна сумочка, трішки був запах, але то не страшно, тут є... А, чекайте секундочку. Тут на двох закльопках ось така серединка. Бачите, я вже її носила. Є там декілька відділень. Ну, класно, дуже класно. І друга ось така, також двісті з чимось гривень вона коштує, вона є в різних кольорах. Прикольна така, е, тримає форму, я її буду носити з кросівочками такими. Ну, я вже носила її <laughs> з кросівочками. Тому ось так. Ось такі в мене покупочки. Може, комусь актуально і цікаво. Покупочками я з вами поділилася, а зараз запрошую вас на кухню. Насправді ніякого такого рецепту <laughs> з вами не поділюся, а ось просто покажу процес. Був час, можливість зняти те, що готую. Не завжди маю ту можливість, тому що приготування їжі в мене завжди має бути швидко, тому що немає так багато часу, а якщо ти знімаєш, то треба час помножити на, на два, як мінімум. Тому не завжди в мене виходить знімати. Малий не дозволяє мені, <laughs> не дає, він просто вчіпляється мені в ноги і кричить. Тому ось такий процес приготування їжі. Не буду розказувати, як що робити, тому що страва взагалі дуже банальна. Це тушковане м'ясо з овочами, а також спагетті. Ще приготувала улюблений салатик нашої Полінки, це салат з капусти. Дитина моя може його просто їсти великими такими мисками і кайфує. <laughs> Завжди просить його побільше готувати для неї. І це мене тішить, тому що знаю дуже багато діток, які не люблять салати і взагалі не люблять овочі, а ось Поля наша любить, і це дуже класно. Ем, а так, розказувати, як тушкувати м'ясо, напевно, це <laughs> досить дивно. Кожен собі готує так, як він любить, як йому смачно. А я просто ділюсь з вами процесом. Так що ось так. Це, до речі, також ще дуже напряжно змонтувати, тому що, та, в принципі, для мене досить важко щось <laughs> змонтувати, тому відео так затримується, тому що зняти я можу, от змонтувати, сісти сил немає. Я не готова жертвувати часом вночі, тому що я знаю, що дуже багато дівчаток Не маючи можливість монтувати вдень, монтують вночі, тим самим вони жертвують своїм сном. Я не готова, тому що, ну, я просто <laughs> не готова, тому що вдень тоді з мене нічого не візьмеш, я не зможу нічого робити і взагалі буду взагалі непродуктивна. Я колись казала, що сон для мого організму, для мене це прям дуже важливо. Якщо я не виспана, це все. <laughs> Я просто овоч і я нічого не зможу зробити. Тому, як є, ви зараз виходять як відео, так виходять. <laughs> Вибачайте. Є в мене такі віддані мої глядачі, які зі мною, можна сказати, спочатку. І я знаю точно, що не дивляться кожне моє відео. Тому якось так, навіть ось на день народження мені писали в інстаграм, я знаю кожного. <laughs> Мені надзвичайно приємно, що ви мене вітали. І також я хочу подякувати під попереднім відео, де дуже багато було привітань Тадейчика з першим рочком. І наша сім'я дуже вдячна, нам приємно це. <laughs> Нехай вам все повернеться сторицею, і все, що ви нам побажали, то ми вам <laughs> взаємно все бажаємо. Дуже-дуже-дуже дякую. Мені надзвичайно приємно. А взагалі, до речі, бачу останнім часом, що дуже впали перегляди, не тільки в мене, а й інших дівчат. Та й, в принципі, в дівчат багатьох впала мотивація щось знімати, монтувати, <laughs> викладати на канал. Не знаю, з чим це пов'язано. Думаю, що з зовнішнім чинником, напевно, всі, я помічаю навіть по оточенню своєму, та й, в принципі, по людях, що всі такі досить депресивні, всі втомлені. Але це абсолютно нормальна взагалі реакція на те, що ми вже стільки живемо в стані війни. Незалежно, де б люди не були, чи там далеко від фронту, чи близько біля фронту, морально виснажується абсолютно всіх. І це, напевно, така нормальна реакція. Я дуже сподіваюся, що всі візьмуть себе в руку, я, в руки, я в тому числі, і будемо йти далі і лупати цю скалу. І я впевнена, що буде результат. І, як кажуть, все в тому житті закінчується, і війни також. Вічної війни не буде. Тому ми маємо бути єдні, дружні і завжди за своїх стояти горою. На наших, на будь-кого ніхто не має права казати погано. Ми ще можемо там щось пожалітися, так як ми <laughs> любимо це робити. Але це не тільки ми, абсолютно всі нації не задоволені своєю владою, абсолютно всі нації не задоволені своїм рівнем життя. І це нормально.
Нормальний процес, <laughs> мені здається. А з появою інтернету якраз ця незадоволеність виходить назовні, і ти <laughs> відчуваєш особливо це все. Тому давайте будемо добрішими, адже наші вороги саме цього і хочуть, що ми сварилися, що ми завжди сперечалися, звинувачували один одному, один одного. А я думаю, це не варто і воно нам нічого доброго не принесе. Ось так, я вже майже приготувала, заправляю салатик і далі хочу з вами поділитися нашими такими великодніми буднями, а також після них, як ми проводили час. Сподіваюсь, вам таке буде цікавенько. А розпочну з того, що покажу, що клала в кошик.
І так, пів на третю ночі я зібрала на кінець то кошики. Не мала часу, треба було повкладати дітей. І покажу, як у нас складають. Я думаю, що багато кого може я здивую, адже в нас на Буковині, бачите, кладуть і овочі, тобто помідори, огірки. Бо знаю, що, наприклад, на Прикарпатті це суто м'ясне, яйці, писанки, сир, масло, цвіклі і хрін. Ось таке кладуть. А в нас ще озелень, обов'язково пам'ятаю, що бабуся клала молодий часник, молоду цибулю. І ось так. А вже з часом, ну, в дев'яностих до нас почали завозити досить рано закордонні помідори, огірки і почали ось так от <laughs> додавати ще овочі. І мені це набагато більше подобається, тому що я, наприклад, для мене це досить важка їжа, і мені хочеться її їсти з овочами. Мій рушничок чекає. Це я склала кошечок для свого дядька. Він вже такий старенький, хворий. І ми йому освятимо і завеземо. А це моїм дітям. <laughs> Ну, найменшим, Поліночці і Тимурчику. В дитинстві в мене теж був кошечок, і мені мама збирала приблизно ось так само, купляла кіндер. Це, знаєте, це той випадок, коли е- чекаєш Великодня <laughs> цілий рік, тому що, ну, я дитина дев'яностих, то тоді все було досить в дефіциті. І той кіндер просто був на вагу золота. <laughs> Якщо мене брати мої старші двоюрідні, вони були в Німеччині на заробітках. Така перша хвиля заробітчан була. І от часом могли передати в той час Ферреро Роше там <laughs> або кіндер, і це було просто вау. І ось такі кошечки я збираю для своїх малюків. Вони самі писаночки тут помалювали. Сьогодні ото полька з наклеєчками. <laughs> От все самі робили.
Я їм купила Kinder Joy, також по пасточці. Такі яєчка сестра моя передала з Греції. Свічечки ось такі милі купила, такі янголята. І ось так. Треба ще зверху маленькі рушнички їм вишити. Я ніяк, мої руки не дійдуть <laughs> все зробити. На другий рік будемо ще плюс один кошечок буде для татечка. У мене є ось такий маленький, я думаю, я його прикрашу і буде також. Захотілося мені щось поділитися.
Помолімся. Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, і освячуєш тих, що на Тебе уповають, спаси народ Твій, і благослови спадкоємство Твоє, повноту церкви Твоєї охорони.
Ну а далі покажу вам, як ми провели наш великодній день. І це, чесно скажу, і моя думка, і думка мого чоловіка, що це найкращий Великдень в нашому житті. Ми настільки тепло, ми настільки приємно його провели. Ми нікуди не йшли, до нас не приходили гості, ми просто його провели з сім'єю. Грали в волейбол, футбол з дітками, морозиво їли, <laughs> робили молочні коктейлі. І це надзвичайно тепло, цінно, і я хочу цю пам'ятку таку нашу залишити тут, і дуже хочу, щоб це закарбувалося у пам'яті моїх дітей. Мені це буде надзвичайно приємно. Залишу тут, бо хочеться поділитися з вами також.
Your eyes shine, you lose it all. I'll just wait here as you're fading away. I got to know you, got to love you. One thing to say before you're fading away. I really love you. Escaping your pain now. You break down, you're Now your heart pounds, your lips move, your eyes shine, you lose it all. Together we go down to the ocean for you to sail away. Trying not to show you my emotions. Now you sail away. Together we go down to the ocean for you to sail away. Trying not to show you my emotions. Now you sail away. Escaping your pain now. You break down, you're drained now. Your heart pounds, your lips move, your eyes shine. You lose it all. Got to know you before you faded away. I got to know you, got to love you. Together we go down to the ocean for you to sail away. Trying not to show you my emotions, and now you sail away. Together we go down to the ocean for you to sail away. Trying not to show you my emotions, and now you sail away.
Хочу показати, поки ще живі. Та де? Ти що сварився? Е, красу, яку мені подарували мої діти на День матері. Вона вже так дуже розпустилася, вже осипатися почали. Це такий подаруночок, такі квіти шикарні. А це такі діти шикарні.
Малюю, малюю, малюю.
Ага, да. Поліночка, що це ти малюєш? Ну розкажи.
А, ну, це.
Натюрморт? А де то мій Тимур? Тимурчик.
Тимур твій спить.
А це тут головний. Ей! Ей!
Привіт.
Не може бути.
Привіт.
Привіт.
<laughs> От такі квіточки. Потім такі в мене є квіточки. Це все мої діти подарували. І отам найголовніше. Це на День матері. Моя краса. І зараз піду ще на вулиці, вам покажу, що порозпускалося. Вже розпустились частково мої півоні. І просто я хочу один сорт обов'язково вам показати, бо то... <laughs> Чуєте, що каже Поля? Господичку. Е, бо то краса. Зараз покажу. Ну що ж, на цьому все. Буду завершувати своє відео. Я вам щиро вдячна за перегляд, за коменти, лайки. Дякую за підтримку. І до наступних зустрічей. Пам'ятайте, все буде Україна. Па-па!